Ліворуч віддає передачу вперед. Цього разу проходить передача на Павлюка, той в один дотик переводить на Радульського. Володимир в стіночку обігрався з сімнадцятим номером городенківців. Входить штрафний майданчик Павлюк, віддає прострільну передачу і відкриває рахунок. У нас двадцять другий номер городенківської команди. Ну, ми змушені так гравцям на перегляді його вилучати, але так вболівальники, які слідкують за футболом Прикарпаття, вони, звичайно ж, бачать і знають. Так. Зараз Богдан Мордас приймає м'яч, розвертає на Павлюка. Павлюк хорошу передачу в розріз на Радульського, пробиває Володимир Радульський, але цього разу на місці Одольський. І цілком заслужені оплески. Проходить передача, така цікава була траєкторія польоту м'яча, але дійшов таки смугастий до Володимира Радульського, той відразу загострив. Богдан Мордас, але залишається шкіряна куля у хмельничан. Намагається не вийти через передачу, але тут Віталій Пархут зіграв на випередження. Артем Микуляк з м'ячем. Вирішив пробити Микуляк і тут з другої спроби Одольський. Кукуруз грає на двадцять другого номера свого партнера Микуляк в один дотик повертає м'яч. Удар і Константин Одольський якимось дивом кінчиками пальців зараз переводить шкіряну кулю на кутовий. Ільчук праворуч грає на сьомого номера. Панчак відбиває м'яч, щоправда, перед собою. От Артем Поліщук вирішив
Шановні вболівальники, на сьогоднішньому матчі завдяки вашій підтримці зібрано чотирнадцять тисяч вісімсот гривнів, які підуть на лікування пораненого військового мешканця села Глушків Бойчука Володимира Васильовича.
перевірити на пильність і дівчатам, так, які служать в першу чергу на позиціях, на нулі, як то кажуть, і ціною свого здоров'я, знаєте, подекуди і ціною свого життя вони борються за збереження територіальної цілісності та незалежності України в боротьбі з агресором. Зараз, до речі, небезпечний момент виник біля воріт Олега Панчака. Підтиснути, але це не вдається зробити. Ільчук бере на себе, але віддає назад передачу. Намагалися розіграти зараз хмельничани і пробивав Олег Ільчук. Віддає точну передачу на двадцять другого номера городенківців, автора забитого єдиного поки що м'яча в цьому матчі. Той повертає м'яч Андрію. Вони між собою комбінують. Подача в штрафний майданчик. Олег Павлюк пробиває і другий м'яч влітає у ворота.
Константина Одольського ось повернув так своєму партнеру по команді за точну передачу в першому таймі. Так, тоді асистував саме Павлюк, а забивав з двадцять другий номер, так, гравець на перегляді, а цього разу вже відповідь. Точна передача на Кукурудза проходить, Кукурудз розвертається і віддає в зону на Радульського. Володимир з м'ячем. Хороша передача на Радульського і другим темпом Микола Сікач забиває третій м'яч у ворота Іскри. Знову небезпека з правого флангу. Ну, відзначаємо, звичайно ж, передачу Кукурудза на Радульського і те, як Володимир виконав так. Зараз е, майстерно десь розпочати певне підведення підсумків турніру. Нагадаємо, о, зараз давайте цей епізод додивимося. На ударній позиції у нас опинився дев'ятнадцятий номер Сергій Буза. Цивільною Богдан Дриган зараз м'ячем. Віддає ліворуч на Романа Дитка. Дитко в штрафному майданчику хитає суперника і заробляє пенальті. Нападник городенківської команди. Розхитав він опонента, хитнув під ліву ногу і заробив це право виконувати одинадцятиметровий. Сильно пробиває Роман Дитко і, незважаючи на те, що Одольський вгадав напрямок польоту м'яча, так, не вдається йому виручити свою команду, і рахунок стає чотири нуль одному з бійців, який зараз потребує так, саме цього. Таким чином, от місія проведення цього турніру, вона була надзвичайно такою важливою і десь набагато важливішою, чим сам футбол, сам результат так, матчу цього та інших поєдинків, які відбулися. Ну і найважливіше, ви знаєте, хочеться подякувати нашим захисникам, нашим хлопцям і дівчатам, які ціною свого здоров'я, подекуди і ціною свого життя захищають територіальну цілісність, незалежність України. І зараз в наш час це насправді найважливіше, і ця мета, вона є найблагороднішою. Дякуємо всім, хто був з нами, дякуємо вболівальникам, дякуємо учасникам турніру. Слава Україні, слава Збройним силам України. Зустрінемося з вами вже в трансляціях під час офіційних матчів сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. На все добре, до побачення.